Топ двадцять цікавих фактів про аніме «Сім'я шпигуна», яке ви сто відсотків не знаєте. Що означає WISE? Дуже продумані імена головних героїв, слабкість Ані, на яку організацію працює Йор та багато-багато іншого. Всім привіт, з вами як завжди Рокос, не забудь поставити вподобайку, підписатися, пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створити український контент. Якщо придивитися, морок завжди носить шпильку на одязі. Ця шпилька насправді є символом організації WISE, на яку він працює, але незрозуміло навіщо такий вмілий шпигун, як він, носить таку річ, яка може його видати. Організація WISE – це абревіатура від Westphalian Intelligence Services Eastern, в перекладі розвідувальна служба Вестфалії за Сходом, завдання якої підтримувати мир між Останією та Весталісом. Їхній логотип – це око, що дивиться на схід. Він символізує їхній намір завжди стежити за тим, що відбувається в Останії. Дві найважливіші країни в аніме «Сім'я шпигуна» – це Останія та Весталіс. Ці дві нації, які чітко базуються на східній та західній Німеччині часів Холодної війни. Тож чому автор просто не розгорнув історію в цих країнах? В інтерв'ю автор пояснює це так. Коли мова йде про шпигунство, згадуєш часи Холодної війни, але з країнами, які насправді існували, історія була б обмеженою. Манга заснована на них, але використовує їх лише як модель, а фактичне місце подій є вигаданим. Таким чином, я думаю, що можна зробити історію та місце подій манги набагато цікавішими. Коли Аня була піддослідною, її знали не за ім'ям, а за номером, який давали усім піддослідним. Це число нуль нуль сім, яке є очевидним посиланням на Джеймса Бонда, вигаданого секретного агента, відомого під кодовим ім'ям нуль нуль сім. Також, оскільки її число сім, це означає, що повинні бути ще як мінімум шість піддослідних, які також мають суперздібності. Ллойд – це одне з багатьох імен, які використовує Морок. Він часто вибирає ім'я, які починаються на L або R, які є взаємозамінними звуками в японській мові. Окрім Ллойда, він використовував такі імена, як Роберт, Лайонел, Лоуренс та Роланд. Ми всі знаємо Морока під іменем Ллойд, але насправді на початку його ім'я мало б бути Ллойд, що є більш стандартизованим написанням цього імені. Що ж стосується Йор, багато хто припускає, що Йор має звучати як Йору, що в японській мові означає ніч, але офіційна фан-книга спростовує це, насправді Йор є скороченням від Йоланда. Академія Еден – це престижна приватна школа, яка спроєктована таким чином, щоб нагадувати справжні університети Європи. Але це не лише охоплює загальний стиль та естетику, це також безпосередньо натхненно конкретними місцями. Наприклад, вхідна частина Академії Еден – це Берлінський університет Гумбольдта. Багато з його допоміжних будівель навіяні Оксфордом та Кембриджем. Ось цей міст – це Хетфордський міст в Оксфорді, який також відомий як міст зітхань. А їдальня Академії Еден нагадує їдальню в Оксфордській церкві Крайст-Чорч. Однією з речей, яка робить Аню таку чарівною, є її юний вік. Але якби автор дотримувався свого оригінального дизайну, Аня мала б виглядати старшою та вищою. Її дизайн був заснований на Еші, персонажу з манги Ренгоку но Еше, попередньої манги автора історії «Сім'я шпигуна».
Френкі – хлопець, який використовує роботу в тютюновому магазині як прикриття для збору інформації для таких шпигунів, як Ллойд, та який має дружні стосунки з Аннею. Це тому, що на початку він повинен був бути її справжнім дядьком. Це могло б зробити речі набагато цікавішими, але це також могло б зробити їх непотрібно складними. Молодший брат Йор, Юрій, настільки одержимий нею, що буде битися з усіма, кого вважає загрозою їхнім стосункам. Ось чому, незважаючи на те, що спочатку він не може знайти в Ллойді жодної вади, він усе ще ненавидить його за те, що він одружився на його сестрі. Його складна особистість проявляється у всіх сферах його життя, включаючи його роботу та соціальне життя. Оскільки він досить вродливий, він користується популярністю серед жінок, але як тільки вони дізнаються, що він сестрокончик, їхній інтерес зникає. Форджер – справжнє прізвище, хоча й не дуже поширене, але автор не просто випадково вибрав це ім'я. Прізвище Форджер є посиланням на слово forgery, що означає підробка, ідеальне ім'я для підробленої сім'ї. Також під час серії, де Ллойд та Фіона грають в теніс, вони вибирають собі псевдоніми Твен та Тенебра Фоні. Фоні є омонімом для слова phony, що означає фальшивий. Хоча ми насправді не бачили Ллойда в нижній білизні, ми знаємо, якого вона кольору. Чому? Тому що це було вказано в його особистій справі. Майже все інше відредаговано, але колір його нижньої білизни залишили. Я не знаю, навіщо взагалі ця інформація записана в особисту справу, може це якось впливає на роботу шпигуна. Невже це записано у всіх агентів? Пишіть свої думки в коменти. Зв'язкова Ллойда Сільвія Шервуд може виглядати елегантно та зібрано, але це лише її образ на роботі. Згідно з фан-книгою, вона тримає свій дім в повному безладі, а коли вона повертається з роботи, її зовнішність стає неохайною. Не дуже зрозуміло, що означає неохайний, може просто спортивні штани та футбол, а може щось більше. Пишіть свої варіанти в коменти. В аніме вже згадувалося та демонструвалося, як добре Ллойд вміє готувати, але ще не було детально описано, чому Ллойд є головним кухарем у родині. Пізніше виявилося, що в стравах для Йор важливіші лише сири та поживні речовини, а не зовнішній вигляд чи смак. Це означає, що її їжа відверто огидна настільки, що її неможливо витримати, а може її їсти лише її брат, який вже звик до неї. Робота вбивці Йор досі була великою загадкою в аніме. Шпигунська діяльність Ллойда також ще не повністю досліджена, але ми хоча б знаємо, на кого він працює, чого не можна сказати про Йор. Йор працює в організації під назвою САД. Це таємна організація вбивць, яку очолює крамник, загадкова людина, яка любить садівництво. Цю організацію в кримінальному підпіллі дуже бояться, оскільки навіть Ллойд відчуває напругу, коли Френкі згадує при ньому їх ім'я. Як прикриття, Йор працює на адміністративній державній роботі, і на її фальшивій роботі є ще один вбивця з організації САД. Меттью Макмехон є директором з питань політики в мерії Берлінта, але таємно він також працює в саду. Він виглядає досить близьким з Йор, оскільки вони добре працюють разом, але окрім цього, також Макмехон прибирає за Йор після її вбивств. Згідно з мангою, окрім здатності Ані читати думки, у Ані є слабке місце в її здібності.
Кожен новий місяць, коли Земля повністю закриває місяць від Сонця, Аня втрачає свої телепатичні здібності. В місті, де вона була піддослідною, вчені називали це явище затемненням. Крім того, слабкими місцями Ані в школі є спорт, музика та малювання. Бонд – сімейний пес і еспер зі здатністю бачити майбутнє. Як член сім'ї форджерів, Бонд, як правило, живе мирним життям, однак час від часу він бере участь у небезпечних місіях, які Морок виконує в рамках своїх обов'язків. Через це Морок почав тренувати Бонда. Хоча він, можливо, і не планує використовувати його у своїх шпигунських місіях, він сподівається, що Бонд захистить їхню родину в разі небезпеки. Невпинні напади останні на Весталіс зрештою призвели до того, що Морок втратив родину та друзів і що майже звело його з розуму. Проживши довге життя, протягом якого він відчайдушно намагався зберегти себе живим, Морок зрештою став солдатом, використовуючи особу мертвої людини. Як солдат, Морок воював здебільшого, щоб помститися за смерть своїх близьких. Його кар'єра в армії тривала допоки Вайс не виявив, що він видавав себе за іншу людину. Після чого він був завербований їми. Як шпигун Морок здебільшого покладається на Френкі для отримання інформації, але вони до цього вже були знайомі. Френкі та Морок вперше зустрілися під час війни між Весталісом та Останією. Хоча вони були на протилежних сторонах, вони змогли не вбити один одного. Врешті-решт ці двоє розійдуться, поки знову не зустрінуться як шпигун та інформатор. У дитинстві у Морока були досить непрості стосунки зі своїм батьком. Батько Морока був вимогливим чоловіком, який наполягав на тому, щоб Морок зосередився на старанному навчанні, а не на іграх з друзями, і докоряв йому за небажання піти в армію, називаючи його боягузом. Незважаючи на розмови про бажання миру між Сходом та Заходом, батько Морока був досить жорстокою людиною. Бив його, коли бажав, і часто бився зі своєю дружиною. Хоча батько Морока мав свої переваги, загалом він пам'ятає його лише як сувору та жахливу людину. Це гарний аніме-серіал, який пояснює всі важливі моменти історії, але в той же час залишає деякі речі непоясненими, щоб ми, як шанувальники аніме, могли жваво заповнювати прогалини або придумувати фанатські теорії. В сім'ї шпигуна є ще багато цікавих інтриг, відповіді на які ми так чекаємо. Ми все ще не знаємо про справжнє ім'я Морока, справжніх батьків Ані та чому уряд останній обрав її для своїх експериментів з телепатією. Що з іншими піддослідними та їх суперздібностями, над якими остання проводила досліди. Чекаємо на третій сезон, щоб дізнатися про це все. Пишіть в коменти, що для вас було несподіванкою, що ви вже знали, або ваші теорії до цього аніме. Мені завжди цікаво читати ваші коменти. І як завжди, що не з'явиться нова інформація, я одразу зроблю для вас відео. А з вами завжди був Рокос, не забудь поставити вподобайку, підписатися, аби бути в курсі останніх новин. Також, якщо є можливість, підтримай мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. Пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створити український контент. Дякую за перегляд, гарного всім дня!
Tied to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground.
So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's got